Чому шведи економлять кожну копійку і купують дітям уживаний одяг? Скільки грошей відкладають на чорний день європейці? І в якої нації є культ ощадливості? Прямо зараз розкаже народний банкір. Європейці мають високі зарплати, але рахують кожну копійку та економлять буквально на всьому. Головна причина – високі податки. Це стимулює заощаджувати. Наприклад, одяг шведи із задоволенням купують під час розпродажів, а дитячі речі вживані. Близько 80% німців відкладають до 10% свого місячного заробітку. Так само роблять іспанці, французи та англійці. До речі, одна з найпопулярніших телепрограм на Туманному Альбіоні саме про сімейний бюджет і заощадження.
Европейцы относятся к накоплению денег как садовники. Посадят маленькое дерево, ухаживают за ним, чтобы через несколько лет оно выросло и дало первые плоды. Шведы, например, при рождении ребенка открывают вклад, на который ежемесячно кладут до 100 евро и копят деньги до 16-летия ребенка. А в 35 они уже откладут деньги себе на пенсию.
Найпопулярніший спосіб збереження грошей – банківські депозити. А особливо ощадливою нацією вважають японців. У них це справжній культ – занести гроші до банку або страхової компанії. Вони відкладають до чверті своїх доходів, бо гроші збирають на випадок стихійного лиха. Кладуть їх надовго, мінімальний термін депозиту – рік чи навіть 3. В Україні, за даними НБУ, зараз людям теж цікаві вклади на довший термін – до 12 місяців. За ними найвищі ставки.
По данным USAID, 39% опрошенных имеют четкие финансовые цели. При этом в третьем квартале 2017 года сбережения украинцев выросли на 3 миллиарда гривен. Это в 8 раз больше, чем за аналогичный период 2016 года.
Також популярні депозити на вимогу, коли можна забрати гроші у будь-який момент.
Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.